Шановні вболівальники, повертаємося до протистояння Арсенала та Нікоса. Це передостанній матч у програмі звітного туру у Challenge дивізіоні на Street Football Challenge Kyiv. один один після першого тайму маємо. Нікос повів рахунку на сьомій хвилині. Артем Герасимов забив після асисту Дмитра Онищенка, після чого на п'ятнадцятій хвилині вдалося Арсеналу відігратися. Ярослав Танащук після асисту Володимира Царюка зробив рахунок рівним. І в цілому, як ми говорили наприкінці першого тайму, нічия в такому матчі за такого доволі рівного протистояння. Це, в принципі, справедливий результат. Так, зараз дісталося футболісту Нікоса, який самовіддано заблокував потужний удар Царюка. Але все гаразд із Сергієм Науменком. Він готовий продовжувати цей матч, а Арсенал готовий надалі атакувати. Зараз удар Ткаченко. На місці Ткаченко. Втікає у контратаку Ткаченко. Ну і Ткаченко не знайшов якихось цікавіших варіантів для передачі. Тому просто за межі поля вибив, аби встигнути повернутися в рамку. Удар в ближній, неточний постріл від Ярослава Танащука. Так, стосовно паралельного матчу. Ми згадували, що на другому полі відбувається протистояння Легіона та Білгорода. А, так, там Білгород тільки наростив свою перевагу і станом на майже середину другого тайму Білгород веде сім нуль. Тому там уже, в принципі, якоїсь особливої інтриги не залишається. Білгород таким чином набирає двадцять два бали після десяти зіграних матчів і наздоганяє Стоянку. Стоянка, яка якраз на другому полі відразу слідом за Білгородом вийде на своє протистояння із еф ка Ваурієнс. Той матч ви зможете переглянути також на другому полі. Online-трансляція з другого поля, звісно ж, у нас теж присутня на YouTube-каналі Street Football Challenge Kyiv. І це буде заключний поєдинок в рамках а, нинішнього туру у Challenge дивізіоні. Далі ми будемо рухатися по інших лігах. Зараз в атаці Нікос, удар, Білик на місці, на кутовий переводить.
А, так от, відразу слідом за Арсеналом та Нікосом ми перенесемося до дивізіону Урбан Б. Зараз удар! І знову Білик! Удар з лінії штрафного майданчика виконував Дмитро Онищенко після розіграшу кутового. До речі, стандарти сьогодні дійсно небезпечні. У Нікоса це реально грізна зброя. Ну а зараз порушення правил. До речі, перший фол загалом у нашому матчі у пасиві Арсенала. Каноніри не фолили у першому таймі. Три фоли було у Нікоса. Ну, але загалом доволі коректно у нас проходить матч, без якихось зайвих емоцій. Біля м'яча Сисоєв, визнаний майстер подібних стандартних положень. Ну що ж, Сисоєв, схоже, пробиватиме. Ні, розігрує цього разу. Простріл на дальню стійку пішов, але у підсумку до такого повноцінного удару справа так і не дійшла. А так от, після цього матчу повертаємось до попередньої теми. На першому полі у нас о чотирнадцятій нуль нуль заплановано наступний поєдинок в рамках дивізіону Урбан Б Сіндікейт проти еф ка Імперіал. А от на користь Нікоса. От ціла серія стандартів у ці хвилини біля воріт Білика. Перехоплює м'яч тим часом представник Арсенала і Сисоєв свідомо йде на жовту картку. Так, перший фол у пасиві Нікоса зривав контратаку Сисоєва, але чи отримав жовту картку капітан Нікоса? Свідомо йшов на цей фол, розуміючи, наскільки небезпечною може бути контратака після перехоплення Данила Мириленка. Але, схоже, без попередження обійшовся Дмитро Сисоєв у даній ситуації. Можливо, якраз авторитет його зіграв свою роль у даному моменті. Зараз Сисоєв. Сисоєв хитає суперника. М'яч підбирає на своїй половині поля Олексій Стрикалов. Не проходить пас на Науменка, але до удару все-таки справа доходить. Щоправда, удар не точний. Ну а зараз Арсенал бере тайм-аут доволі швидко, уже після п'яти з половиною зіграних хвилин у другому таймі.
Так, команди повернулися на поле і відразу ж Арсенал після тайм-ауту створює супермоменти. З близької відстані пробивав Мириленко, м'яч навіть облизав поперечину. Але все ж таки вийти вперед у рахунку вперше у цьому матчі не вдалося команді в синьому. Так, тут буде відкладений фол. Друге порушення правил у пасиві Арсенала. Рахунок за фолами два один. Але з м'ячем будуть саме каноніри. тринадцять з половиною хвилин до завершення цього матчу. Позиційна атака від Арсенала. Царюк пробиває, але цей удар вдалося заблокувати Дмитру Козлову. Розіграш кутового. Царюк і знову блок. Цього разу Стрекалов зумів заблокувати удар від вісімдесят восьмого номера синіх. Забирає м'яч до своїх рук Ткаченко після щільного удару. Сисоєв, поки нікуди не поспішає капітан Нікоса. Зіграв на випередження Танащук, але повноцінно заволодіти м'ячем йому не вдалося.
Мириленко з дальньої дистанції. Удар неточний у виконанні десятки Арсенала. Ну а тут Білик. Доволі ризиковано було зіграно. М'яч підхопив Нікос. Стрикалов нав'язує боротьбу супернику. Але Олександр Моргун вибиває на чужу половину поля. Там підхоплює Сисоєв. Стрикалов. Назад на Сисоєва. Той пропускає на Ткаченка. Стрикалов. Зараз порушення правил. Третій фол у пасиві Арсенала. Так, за фолами у нас рахунок три один. одинадцять хвилин ще грати. Сисоєв розігрує через партнера. Сисоєв продовжує сунути вперед. Проти двох суперників веде боротьбу Сисоєв. І що? Не вдалося йому зберегти м'яч під своїм контролем, але чи не фол там мав місце? Ні, там порушення правил зафіксовано не було. Аут на користь Арсенала, і з-за бокової лінії вже розіграли м'яч номінальні господарі. Так, хотілося б ще раз подякувати вам, шановні глядачі, за вашу активність. У нас сорок шість лайків, тобто озвучену мету в сорок п'ять вподобайок ми подолали. Тому давайте рухатися далі до нових висот. От, напевно, наступна ціль буде виглядати дуже красиво. п'ятдесят лайків за сьогодні під цією онлайн-трансляцією. Хто ще не поставив вподобайку, зробіть це. Тим паче, дійсно напружений матч нам дарують Арсенал та Нікос. Важко навіть передбачити, хто все-таки вийде переможцем із цієї дуелі. Команда, яка здобуде сьогодні три очки, насправді, зможе й надалі зберігати хоча б реальні шанси на завоювання медалей. Так, попереду і в Арсенала, і в Нікоса буде ще по три матчі до завершення сезону. Але поразка сьогодні може означати Збереження шансів на медалі лише в теорії. Але на практиці якраз лише перемога у цьому матчі може дозволити або канонірам, або Сисоєву та компанії все-таки продовжити вести конкуренцію за медалі у челендж-дивізіоні. Зараз Царюк пробиває. Другий тайм у нас поки що взагалі без забитих м'ячів. Команди одинадцять хвилин зіграли по перерві. Царюк, і ще один заблокований удар. Так, ну а тим часом, схоже, завершився паралельний поєдинок між Легіоном та Білгородом. Давайте зараз зазирнемо, який там підсумковий результат у цьому матчі. А, схоже, що двозначною за підсумками того протистояння стала перевага Білгорода з рахунком десять нуль. На користь Білгорода завершився той матч. І таким чином Білгород наздогнав Стоянку у турнірній таблиці. У цих команд по двадцять два бали після десяти зіграних матчів. Вони ділять третю та четверту позиції у табелі про ранги. Танащук тим часом пробиває, влучає у Сисоєва. Ну а щодо Стоянки, то Стоянка свій одинадцятий матч у сезоні, передостанній, розпочне вже за кілька хвилин. Так, саме на другому полі відбудеться протистояння Стоянки та еф ка Ваурієнс. А зараз удар! Удар із дуже вигідної позиції. Пробивав перший номер Юрій Москальчук. Але шикарний сейв здійснює Іван Ткаченко. І ще один удар. Від того ж таки Москальчука тепер буде кутовий з протилежного флангу. Танащук повертає в один дотик на партнера. Передача у центр не проходить, перехоплює Корчменюк. Але зараз у контратаку не вдається вибігти. Мереленко підстрахував партнерів у центрі. Танащук. Помилився Юрій Пелюшенко в доволі простій та банальній ситуації. Мереленко! В останню мить завадив йому завдати повноцінного удару Дмитро Сисоєв.
Засильна передача. Що для Танащука, що для Мириленка у цій ситуації. Неточним пасом відзначився Юрій Москальчук. Ну а в нас приблизно шість хвилин залишається до завершення другого тайму один один. От, в принципі, по такій грі, як ми і передбачали ще на старті, як, в принципі, було написано ще в анонсі до звітного протистояння, у матчах за участю Нікоса традиційно забивається небагато голів. Поки що два голи ми побачили, обидва ще в першому таймі. І, в принципі, по такій грі можемо говорити про те, що наступний гол, якщо він станеться, він дійсно, скоріш за все, стане переможним. Суперника мало часу залишатиметься, тим паче по такій в'язкій грі, коли обидві команди намагаються контролювати м'яч, намагаються довірно розігрувати свої комбінації. Ось справжніх стовідсоткових моментів створюють не так багато АРСЕНАЛ та Нікос. Тому наступний гол дійсно має всі шанси стати переможним. Ну а зараз передача п'ятою від Танащука. Мириленко не зрозумів задуму свого партнера. Сисоєв. Сисоєв сам стріляє з дальньої дистанції. Білик на місці. Білик швиденько вкидає на Мириленка. Мириленко, проти нього Сисоєв. І Сисоєв в останню мить заблокував цей удар. Буде кутовий на користь канонірів. Ще один корнер доведеться виконати синім. Ну а тепер від воріт. Важко сказати, що там намагався виконати Танащук. Ну а зараз момент у Нікоса на другий темп не вдалося тут віддати Дмитру Онищенку. Зворотня контратака. Москальчук. Москальчук з дальньої дистанції. Дуже багато дальніх ударів. Що в Арсенала, що в Нікоса. Ну і особливої загрози ці удари не несуть. Насправді. Рідко стається щось подібне. Ну а зараз Танащук на дальню прострілював Сисоєв, перехопив Сисоєв. На хід віддає на Герасимова. Герасимов наздоганяє м'яч і кутовий витискає. В принципі, ледь не максимум, який можна було витиснути з такої ситуації. Сисоєв буде розігрувати корнер. Передача на Науменка. Спиною до воріт суперника працює Онищенко. І удар Герасимова. Над поперечною м'яч пролітає. Жодних приводів для хвилювання для Андрія Білика. Ткаченко спокійно супроводжує м'яч за межі поля.
Сисоєв. Так, а тут в обличчя прилетіло капітану Нікоса. Засильна передача на Онищенка, який перебував в статичному положенні. Білик далеко вперед. Неточний лонгбол у напрямку Данила Мириленка. Зараз момент у Нікоса, удар, і Москальчук в останню мить заблокував постріл у виконанні Сергія Науменка. Ще один удар. І знову вдається відбитися канонірам. Аут буде на користь Нікоса. Так, дві хвилини залишається у нас до завершення зустрічі. Чи вдасться якійсь із команд вирвати перемогу? От ми говорили про те, що поразка у цьому матчі серйозно зіпсує позиції кожної з команд. У випадку такого результату дійсно шансів на п'єдестал пошани залишатиметься зовсім небагато.